Привіт, друзі! У цій програмі говоримо з вами про найважливіше і найцікавіше, що було, є і буде у нашому всесвіті. Тож, якою має бути відповідь на запитання, яке ми винесли в заголовок цього епізоду? Уявіть собі, що вас на вулиці перестріла людина і запитала: а скажіть мені, будь ласка, котра година зараз на місяці? Зараз це значить в даний конкретний момент. Ось таке просте запитання, а от відповідь, мабуть, для вас була би складною. Ви, можливо, стали би думати, а як там на місяці тривалість дня, тривалість ночі, а чи чули ви коли-небудь про місячний час? Найближча до правильної відповідь – час такий, як в Києві, якщо би ви були в Києві, час такий, як у Вашингтоні, якби ви були в Вашингтоні, час такий, як в Пекіні, якби ви були в Пекіні. Чому так, скажете ви мені? Адже на місяць вже літали люди, були астронавти, на місяці працювало дуже багато різних космічних апаратів різних країн. Невже досі немає якогось спільного місячного часу? Виявляється, що ні, немає. І всі ці космічні апарати і польоти людей на місяць, вони відбувалися за часом тієї країни, яка споряджувала ці експедиції. Але в дві тисячі двадцять третьому році Європейське космічне агентство визнало проблему, що коли на місяці будуть працювати знову ж таки люди, коли на місяці будуть працювати космічні апарати різних країн, як на поверхні, так і на орбіті, потрібен буде єдиний час. Для того, щоб не було певних конфліктів, навіть, можливо, якихось катастроф. Тобто треба все ж таки розробити систему, яка би давала час на місяці. І от через рік, буквально у дві тисячі двадцять четвертому, другого квітня, адміністрація Білого дому видала розпорядження, ну це фактично уряд Сполучених Штатів Америки, видала розпорядження НАСА розробити до кінця дві тисячі двадцять шостого року систему визначення часу на місяці. Ну, зараз НАСА розмірковує над тим, якою має бути ця система, якою має бути ця шкала часу. Йдеться про те, що, можливо, це буде так званий місячний координований час. Очевидно, ви, можливо, чули, а можливо і ні, що у нас на Землі є глобальний координований час. Це час узгоджений між всесвітнім часом, про який, мабуть, все ж таки ви чули, і атомним часом. Бо ви знаєте, що найточніші годинники, які ми використовуємо, людство використовує на Землі, це, безумовно, атомні годинники. Так от, Щось схоже, очевидно, буде розроблено і для місяця. Це потрібно ще і для того, щоб могла працювати глобальна навігаційна супутникова система, яку також космічні агентства різних країн планують створити десь там в тридцятих роках, на початку тридцятих років цього століття. І для того, щоб ця система працювала, потрібен місячний, місячний час. Так що, як бачите, це питання виявляється непросте і поки що рішення немає. Почекаємо до двадцять шостого року, коли американці планують відправити першу пілотовану експедицію на місяць в рамках проєкту чи програми Артеміда. І, власне кажучи, під, під цю подію, очевидно, буде розроблена і нова система. Питання часу складне, бо хтось із вас міг би мені сказати, ну, час – це не таке питання, та ще час на місяці – це не таке глобальне питання, як там чорні діри, як таємниці квазарів, пульсарів і багато чого іншого, про що ми говорили в наших попередніх епізодах. Але насправді це питання важливе, бо воно переходить в практичну площину. Людина буде, очевидно, освоювати місяць, і для цього потрібно мати і шкалу часу, яка би працювала на цьому небесному тілі. Отже, з давніх часів, з давньої давнини зорі, сонце, місяць дозволили людині побудувати систему обліку часу тут у нас на Землі. І зрештою ця система через зовсім невеликий період, проміжок часу, буде перенесена і на наступне космічне тіло на місяць. Оце, власне кажучи, і все в тридцять четвертому епізоді. Будь ласка, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть будь-які коментарі, раді будемо спілкуватися з вами. На останок скажу, що для тих, кого цікавить питання часу серйозніше, глобальніше, <laughs> скажімо так, рекомендую ось цю книжку. Ну, ми покажемо, ми покажемо обкладинку цієї книжки. Так, ця книжка написана в Україні українською мовою Аллою Олексіївною Корсун, це співробітниця Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України. Її вже з нами немає, але от її робота є на сайті якраз Головної астрономічної обсерваторії в вільному доступі в розділі монографії. Ви можете зайти туди і скачати собі пі ді еф-файл цієї книжки. Оце, власне кажучи, і все.